Сонце низенько, вечір близенько. Сонце низенько, вечір близенько, спішу до тебе, моє серденько.
Чого, Насте, зажурилась?
На душі так гірко, глибока туга огорнула серце.
Може, пісня заворушила тебе так сильно?
Ой, уся молодість проминула перед очима.
І я заслухався молодих співів, і, здається, я там, між молоддю співаю, а поруч зі мною чорноброва караока, моя Настуня.
Минуло все, здається, ніби ще вчора ми були молодими.
Майже тридцять років минуло, Насто, з того часу. Чого плачеш, Насте? Що не дає твоїй душі покою?
Та не те мене мучить, що літа минули, а те, хто нас старими поховає, як помремо, хто добро наше і як споживе.
І я про це повсякчас думаю. Жодної рідної людини ні в тебе, ні в мене.
Таке вже наше безталання, може нам когось взяти за дочку чи за сина, га?
Знову ти за своє. Не раз ми вже про це говорили, і не двічі. Я краще відпишу все на монастир, та хоч молитимуться в Божому храмі за нас.
Ой, тумане, тумане, мій латаний талан, чом не сховаєш мене отут, серед лану, чом не задавиш, чом в землю не вдавиш, чому мені злої долі, чом віку не збавиш? Ні, не дави, туманочку, сховай тільки в полі, щоб ніхто не знав, не бачив моєї недолі. Я не одна, єсть у мене і батько, і мати, єсть у мене туманочку, туманочку, брате, дитя моє, мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину, чужі люди хреститимуть, я не буду знати, як і зову. Дитя моє, я була багата, не лай мене, молитимусь, із самого неба долю виплачу сльозами і пошлю до тебе. Трохиме!
Перелякалась, чого кричиш?
Та дитина тут плаче, та ось дивись перед тобою.
Де?
Та чи є воно?
Чиє, чиє наше буде?
А на ньому ще й хрестика нема.
Неси бігом в хату, Насте.
А як знайдеться мати, дай отбере.
Не на те вона його тут клала, щоб одбирати.
Чужій дитині зраділи, а я, мати його, ховаюсь від людей, проклинаю долю, дитини своєї рідної відцуралась, віддала її чужим людям.
Одна сама серце своє вирвала, в грудях пустка, сину. Тепер піду одна, сама, по світу блукати, і до віку тебе не побачу. Рости щасливий, прощай.
Хазяїн шукає мене від самого ранку, а я шукаю волів. А воли шукають, де б то добре попастися. І забрались аж в Омелькову траву. А Потап шукає не волів, а Гапку.
А я з сестрою трохи постою, не та розмова, що із тобою.
Виспівує душу з мене, тягне, ну й запала клята в серце, руки не здіймаються до роботи. Яка там у дідька робота, коли Гапка цвяшком в голові сидить? Виспівуй, виспівуй, як би то поженихатися. Гапко!
Тю на тебе, перелякав.
Чого ти скиглиш? До діла нема тебе, а до пісень прудка. Ти, Гапко, не сердись, я до тебе діло маю.
Ну, яке ж?
Ну, все хочу сказати, а той. Ну, язик, ну не можу, ради Бога, догадайся сама.
Та ніколи мені, я не з догадливих. Ой, Потапе, Потапе, який ти ледащо, задумав женитися, сам не знаєш нащо.
Догадалась, догадалась, тепер нічого тягнути. Задумав женитися, сам не знаю нащо. Я не знаю, бреше, знаю. Два тижні, як я тут найметую, і з першого дня сподобав собі дівчину.
Хлопче, де хазяїни твої? Чи не треба їм служниць до дитини?
Та якраз Гапку батько забрати хоче, вона то за дитиною гляділа. Піду за хазяїном і спитаю.
Добрий день, пане.
Добрий день. Звідки ти, небого?
З-під Чигирина.
Заміжня?
Покритка я, дитина померла.
О, покритки нам тут не треба.
То що що покритка? Вона не людина?
Ну, та я не знаю. Напевно, коханий зрадив чи з дому прогнав.
Не журись, молись Богу, він простить. Так наймаєшся чи ні?
Дякую, так, наймаюся дорогою душею. Спасибі вам. Ви перші свого часу так приязно зі мною балакали, а дитину доглядатиму, як свою рідну, і плати мені не треба.
Ну так не годиться. Придивишся ти до нас, ми до тебе, а за плату потім поговоримо.
Добре.
А звати тебе як?
Ганною, обіцяю поважати вас як батька й неньку.
Дякуємо. Ходімо до хати, присядеш з дороги, небого.
Ото поженихався, підкрався, хотів поцілувати, а вона як ай, аж іскри з очей посипались. Невже кожному так дістається? Хай його те женихання.
Виріс мій син, карі оченята, чорні брови.
Вусоньки рожеві, орел мій, без батька. Вже майже двадцять років минуло з того часу, як він насміявся наді мною, кинув мене на глум, на безчестя, відцурався тієї, що любила його понад усе в світі. Мама не за собаку, занехаяв і мене, і дитя наше. В одній хаті живу зі своєю дитиною і не маю права назвати його сином. Не мати я його, а наймичка.
Тітко, що з вами?
Сядь, спочинь трохи, змарнів зовсім.
Та воз налагодив, притомився.
А я тебе вже виглядаю, з обіду не бачила.
Я вам вдячний за любов, за ласку, вас за рідну матір вважаю я. А рідна мати кинула мене і навіки зникла, тільки зуміла породить на світ байстря. Невелика штука бути такою матір'ю і невелика честь бути сином такої матері.
Прости її, не нарікай на неї. Не поволі вона вчинила таке, горе примусило.
Господь простить.
І ти прости.
І я прощаю, зопалу наговорив, а батька, як катюгу, своїми руками задушив би.
Прости його.
Марку, а хто ж мені за рушники заплатить, як попрійдуть?
Катре, все хочу сказать батькам, що женитись надумав, та ніяк не насмілюсь.
Пропали мої рушники.
Та що ти таке кажеш?
Як що, я своїм давно вже сказала.
Тоді я скажу сьогодні ж.
Може, й не схочуть мене твої за невістку брать, скажуть, що бідна.
Бідна, зате гарна, як квітка, і працьовита, як бджілка.
Ганно, а йди но сюди. Господь не сподобав нашу стареньку Настю дожити до цього часу. Коли захоче женитись наш син, будь йому за посаджену матір. Ти ж його на ноги поставила.
Не можу. Пустіть мене до Києва на прощу. Щастя вам та молодятам просити буду.
Тітонько, тоді хоч благословіть нас, благаю, як не можете бути посадженою матір'ю.
Бог благословить. Марку, не можу посаженою матір'ю бути я тобі, бо я твоя рідна мати.